Олександрівська лікарня втратила півгектара землі. Повернути її в судах не вдалося. Вищий адміністративний виніс ухвалу про передачу території пагорба найстарішого медзакладу компанії «Житлобуд». Тепер остання надія у людей в білих халатах лише на президента і активність громадськості.
Кілька десятків метрів від вікон консультативної поліклініки. Крутий схил, в якому можуть бути захоронення померлих від холери. При всіх цих принадах все ж ласий шматок землі в центрі столиці, відданий десять років тому Київрадою Житлобуду. Лікарі кажуть, забудовник всіляко боровся за територію.
Вони е, створювали штучно різні проблеми для цього корпусу, в якому ми знаходимося. Там і воду пускали в свій час зверху, і ще були які е, другі проблеми. І вони не відказуються від цього участка землі, претендують на нього.
Не відступали й медики та мешканці сусідніх будинків. Пагорб під могилою Олександра Богомольця захищали як могли, згадує хірург тутешньої поліклініки.
От, ми присоединилися. Я працював тоді. От, і вийшли люди просто стихійно, самі, ніхто нікого не закликав, ніхто не призивав. Не пускали, живою стінкою ставали перед машинами, не пускали. Бійки не було, фізичного насилля теж не було.
Печеряни, кажуть, і зараз не віддадуть схилу під житловий будинок. На ньому меморіальний парк під корпуси Олександрівської. Тож залюбки відгукнуться на заклик лікарні про збір підписів проти забудови.
Потрібно тільки більш ініціативніше до людей йти. Я не думаю, що наші люди байдужі і можуть так віддати просто під забудову цього всього.
Свого часу за дорученням президента в справу втрутилася столична прокуратура. Вона виграла дві справи в окружному адміністративному суді та в Київському апеляційному адміністративному. Остання інстанція – Вищий адмінсуд – всі ухвали скасував і залишив в силі рішення Київради десятирічної давнини в силі. Тепер медики знову сподіваються на втручання глави держави.
Ми зараз будемо звертатися до президента країни Віктора Федоровича Януковича, який в свій час видав письмове розпорядження для того, щоб розібратися з незаконними відчуженнями цієї землі.
Столичні телевізійні новини звернулися до товариства «Житлобуд» з офіційним листом, щоб дізнатися про подальші плани щодо освоєння ділянки. Відповіді їхні представники попросили почекати до наступного тижня. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».